Транснаціональні компанії в сфері енергетичній. Вже, ну, я в асоціації працюю понад сім років. У нас створений паливно-енергетичний комітет. Всі ці сім років компанії, які займались паливом, транснаціональні компанії, вони лобіювали через нашу асоціацію підвищення стандартів якості пального. Підвищення до найвищого рівню Євро чотири, Євро п'ять. Вони самі були зацікавлені в тому, щоб інвестиції, які вони вкладають в нафтопереробну галузь України, розвивають ці потужності задля того, щоб ми отримували більш якісне пальне. Вони самі були в цьому зацікавлені. Але ті або інші чинники, внутрішні фактори, небажання місцевих е, лобійських сил, які ще не змогли е, переформатувати е, свої е, виробничі потужності, вони й досі не дають нам можливості на обов'язковому рівні перейти на нову якість пального. Інший приклад. Да, е, тут згадували компанії, е, які присутні, транснаціональні компанії, які присутні в Україні. Е, присутність в Україні, ну, цифри ми чули стосовно прямих іноземних інвестицій, я трошечки інші цифри наведу. В цілому в Україні менше ніж, ніж один відсоток всього транснаціональних компаній, їх філій в усьому світі. Менше, ніж один відсоток. У нас кількість зареєстрованих транснаціональних корпорацій налічується сотнями. У наших е,
In our neighboring countries,
близьких країнах, навіть в Молдові, це тисячі.
even in Moldova, there are thousands.
Тобто я б не казала взагалі, що якось транснаціональні корпорації вже сьогодні якось дуже сильно впливають на нашу політичну або економічну ситуацію. Але, на жаль, адже саме цей капітал, ці технології, ці інновації, які ці компанії можуть привнести на територію України, можуть бути використані як на користь держави, так і на користь нас з вами, як громадян і цієї країни. Більшість транснаціональних компаній, які зареєстровані в Україні, це компанії, ну, компанії з досить швидким обігом капіталу.
Fast capital
Чому? Тому що дуже ризикована країна. Ринок дуже ризикований.
market
Часто я навіть наші членські компанії запитую, коли ще сьогодні в стадії імпортерів. Чому ж ви не створите своє виробництво тут у нас в Україні? Є і площа, але бізнес-клімат непрозорий. Дуже великі ризики, непередбачувана система, високий рівень корупції. Е, можна сказати так, що у нас в країні не найвищі податки. Це точно, не найвищі. В Європі є більші податки. Але корупційна складова, да, яка теж фінансовим тягарем лягає на плечі компаній, вона подекуди непосильна для тих компаній, навіть великих.
too high.
Е, да, у нас е, є компанії і члени асоціації, члени нашого ай ті-комітету, це згадана компанія «Циклум», це згадана е, компанія ЕПАМ, GlobalLogic, Telesense.
Indeed, among our members companies, including those
Це компанії іншого гатунку, транснаціональні компанії іншого гатунку, які є високотехнологічними компаніями в сфері ай ті.
T N Cs of a different type. They are high-tech companies in the
Ці компанії е, працевлаштовують е, наших спеціалістів, наших айтішників, наших випускників вузів.
Those employ our I T specialists, graduates.
І ці компанії продукують саме тут, на території України, ай ті-продукт, програмне забезпечення, яке експортується в інші країни.
So produce here in Ukraine software that is exported.
Е, вони в більшості сконцентровані на вивезенні цього про-, е, програмного продукту, що дуже позитивно, е, впливає на, е, торговий баланс України і на наш бюджет з вами, на державний бюджет.
Exporting software, which has a positive effect on the balance of payments.
Е, ще декілька слів хотіла б сказати взагалі стосовно тих чинників і того, що необхідно зробити.
Another words,
Да, можна казати про позитивні і негативні наслідки.
as regards some factors and what can be indeed talk about minuses and
Я, до речі, коли готувалася до сьогоднішньої е, дискусії, я почитала декілька статей, знаєте, аж жахає, статті жахають.
I read several articles like
Бо начебто транснаціональні корпорації, вони використовують робочу силу в Україні як рабів.
like T N C Ukrainian workers as I read.
Я вам наведу інший приклад. Компанія «Макдональдс» декілька років поспіль найкращий роботодавець в Україні.
I have other McDonald's, one out of the best employer for
Взагалі, найкращий роботодавець в порівнянні з іншими і українськими, і міжнародними компаніями.
Ukrainian.
Тому, да, транснаціональні корпорації – це новітні технології, це нові стандарти. Це дуже високий виклик для вітчизняних компаній, адже це висока конкуренція. Задля того, щоб вони не здобували монополістичного становища і не впливали певним чином або не викривляли конкуренційне середовище, дійсно необхідно дуже чітке регулювання, антимонопольне законодавство.
They not become monopolists, do not distort and indeed they need to Europe
Необхідно переходити на європейські екологічні стандарти. Необхідно гармонізувати наші стандарти життя, законів до більш високих, <clears throat> забезпечити певний контроль і прозорість.
and, for example, harmonize our life standards and laws and to ensure certain controls and transparency.
Це те, що допоможе е, саме тим компаніям високотехнологічним з довгим е, терміном обігу капіталу зайти на територію України, щоб ми з цього отримували користь.
With well, for us to
І останнє. З двадцяти найбільших платників податків в Україні, які наповнюють державний бюджет України, одинадцять транснаціональних корпорацій.
largest of the top twenty taxpayers in nine are transnational.
То це шкода чи користь?
Is this
ArcelorMittal є найбільшим платником податків в Україні.
ArcelorMittal biggest one?
Їм дуже важко сьогодні з точки зору податкового законодавства, але вони сплачують податки.
Of course, I difficult to operate in Ukraine because of tax.
Дякую.